6 грудня – це День Збройних сил України. Свято тих, хто крок за кроком виборює перемогу і метр за метром жене окупантів із наших територій. За роки війни ЗСУ продемонстрували не одну успішну воєнну операцію і здивували світ своєю оригінальністю. Про те, чого не робила жодна армія світу, окрім ЗСУ, пропонуємо подивитися далі.
Прицільно та майстерно, самовіддано і сміливо. ЗСУ з перших днів війни знищують окупантів і доводять: військо рашистів далеко не друга армія світу. Це стає зрозумілим в перші місяці війни.
Як ми діяли під Києвом, як відбивали, як робили Гостомель, Бучу, Лютіж, ну всі ці міста, де велися бойові дії, наскільки це були вдалі операції, наскільки розумні операції були.
Київщину ЗСУ звільняють 2 квітня 2022 року, а вже через 11 днів відправляють на дно крейсер «Москву». Це була перша у світі втрата корабля першого класу у бойових умовах за останні 40 років.
Його знищення стало не тільки великим іміджевим ударом, те, що їм втопили флагман. Треба зрозуміти, що цей корабель забезпечував усе угрупування Чорноморського флоту як і розвідувальними даними щодо підводної та надводної обстановки, так і здійснював прикриття протиповітряне.
Українська армія отримала найкращу та сучасну техніку з усього світу. Її доводилося військовим опановувати надшвидкими темпами.
Починаючи від байрактарів, від ПЗРК різних, ті ж Джавеліни, наприклад, до важкої техніки, це про Абрамси, про Леопарди. Все це високоефективно діє в руках українців. І давайте згадаємо святого Хаймарса, давайте згадаємо і ті самі Шторм Шедоу, Атакамси.
Далі ЗСУ продовжували вражати світ своєю винахідливістю та методами ведення війни. Восени того ж року хитрим способом звільнили Харківщину, адже відвернули увагу ворога про фейковий контрнаступ на Херсон.
Ворог не очікує нас потім там, де з'являються Збройні Сили України. І власне, це спрацювало не лише під час Харківської операції.
За роки війни Україна стала найбільшим виробником безпілотників у світі і першою запровадила їх масове використання.
Про FPV-дрони на фронті стало відомо навесні 2022 року. В цивільному житті їх використовували для розваг, та в руках українських військових три такі БПЛА знищували російський танк вартістю $1 мільйон. А ось так FPV-дрон «Камікадзе» в серпні цього року вперше в історії в повітрі пошкодив російський гелікоптер Мі-28. Дрони кардинально змінили хід сучасної війни, кажуть експерти. В кінці минулого року ЗСУ вже використовували більше 70 їх видів різного призначення.
У нас є дрони і з автоматичним наведенням, і зі штучним інтелектом. Тобто є різноманітні типи ударних безпілотників зі скидом. Та ж сама Баба Яга, яка нашуміла просто по російських позиціях.
Україна розробила морські дрони з бойовою частиною. Вони знищили третину військових кораблів Росії та пошкодили Кримський міст. А в жовтні цього року українські оборонні компанії презентували нову технологію застосування безпілотників у світі – рій дронів. Тобто один пілот керуватиме цілою групою БПЛА.
Я думаю, що в наступному році значно збільшиться відсоток автономних безпілотників з цілевказуванням. Можливо, ми побачимо перший реальний рій дронів, хоча й не в масовому масштабі, перші кроки будуть зроблені.
Курська спецоперація теж увійде в історію. ЗСУ перенесли війну на територію ворога і хитрістю змогли роззосередити його сили на Покровському та Курахівському напрямках. План готувався у суворій секретності, про нього на Заході нічого не знали. Це унікальні кадри перших годин прориву лінії оборони ворога. Завдяки силі духу, креативності та стратегії українські захисники доводять, щоб вберегти свою країну від ворога, не обов'язково бути першими у списку найсильніших армій. А успішні операції ЗСУ свідчать про силу нашого війська, яке вже давно заслуговує на місце в НАТО.
Про досягнення Збройних сил України, зміни у війську за останні 3 роки та актуальну ситуацію на полі бою будемо говорити прямо зараз з нашим гостем, речником 3-ї окремої штурмової бригади Олександром Бородіним. Вітаємо, пане Олександре, чуєте нас?
Так, чую, бачу.
Слава
Слава Україні!
Вітаю.
Україні! О, як ми разом.
Героям слава, вітаю вас.
Вітаємо.
Пане Олександре, кажуть, от ми сьогодні вже в ефірі говорили, що 92%, да, там майже 92% українців довіряють повністю Збройним силам України.
Так.
Ну, цифри цифрами, це все прекрасно, хороші цифри. Але як ви відчуваєте на собі ось цю довіру населення? Як вона проявляється?
Ну, дивіться, по-перше, треба зазначити, що все ж таки не забувати, у нас нещодавно був День волонтера, і те, що зробило населення як от волонтер, грубо кажучи, один великий, такого ще, мені здається, в історії не було. І це треба не забувати, що це така ж сама великий чин, як і, напевно, чин, який зробили бійці. Тобто я не пам'ятаю, що в історії такого було.
Угу.
І про це говорять, до речі, там западні журналісти, і в цілому люди вважають, що це супер щось таке незвичне, а для нас це вже якось перестало бути якимось великим чином. Напевно, тому, до речі, зараз і збори падають, таке інше, тому що люди забули, наскільки це насправді важливо і наскільки це унікально, і наскільки це круто навіть в розрізі там історії війни.
Угу.
Тому для мене це показник в першу чергу.
Так, давайте людям, вибач, нагадаємо, що треба донатити, шановні, треба донатити.
Вчора День волонтера, сьогодні День Збройних сил. Ми вас вітаємо з Днем Збройних сил України. Дякуємо вам за захист, дякуємо, що знаходите можливість долучатися до ефірів. Олександр, хотілося б, ну, зрозуміло, ми багато говоримо про те, що українська армія дуже сильно змінилася, особливо за часів повномасштабної війни з Росією. Чи могли би ви окреслити, відзначити якихось, скажімо, топ-3 досягнення українського війська? На що би ви особливо звернули увагу?
Ну, по-перше, ми одразу стали неочікувано взялись за війну, скажімо так, ворог наш поставив нас в умови, з якими ми справились. По-перше, з тим, що на нас пішов значно сильніший ворог і масштабніший, і це не зупинило навіть не стільки армію, а морально, скажімо, морально-психологічно.
Угу.
І це теж великий аспект нашого українського народу. Це більше аспект того, як люди до цього відреагували. По-друге, якщо говорити системно, це те, що ми зайшли в війну 20-го сторіччя, а зараз війна 21-го сторіччя.
Угу.
Тобто за початку повномасштабної війни і до сьогоднішнього дня вона кардинально змінилась. Немає ніяких ні підручників, немає нічого, ні навіть досвіду ні Західних, ні Штатів, ні Європи, нікого, який би допоміг нам в війні 21-го сторіччя, яке є зараз.
Угу. Угу.
Але ми йдемо, і ми першопрохідці по факту. Я маю на увазі, якщо ми говоримо не про локальні війни, які були до цього, а про реальні великі війни континентального масштабу, з застосуванням дронів, ребів такого плану, взагалі будь-яких безпілотних систем на таких масштабах ніколи ніхто це не робив. І ми це втілюємо, і втілюємо швидко. Тому я ще вважаю, що це дуже круто. Про це теж не треба забувати, що дуже важко бути першими, і ми перші в цьому.
Ну, по суті, так. По суті, що зараз українські збройні сили пишуть ці підручники з війни 21 століття. Дуже багато хороших бригад, дуже багато сильних бригад. Але от саме третю штурмову бригаду вважають от, ну, легендарною. Це прям без перебільшення. І навіть попри те, що ви зараз воюєте, мабуть, в найпекельніших напрямках, до вас все одно хочуть іти люди. Добровольці в першу чергу, да? Тобто мотивовані, сильні, красиві, мужні і так далі. Да? В чому секрет полягає, що третя штурмова така популярна?
Ну, насправді, тут це не секрет, я би сказав, це просто за рахунок того, що у нас це добровольчий підрозділ, і за рахунок чіткої мотивації і такого меритократичного вибору на керівні посади, коли люди там не згідно там, мовно, там, військового звання чи якихось ще нюансів стають на посади, а просто згідно, ну, там, меритократичних принципів, тобто компетенції, грубо кажучи. Це напряму впливає, і люди роблять всередині, намагаються робити реформи, починаючи від самого маленького там командира, закінчуючи комбригом. Це люди, які постійно, постійно, постійно покращуються, постійно щось намагаються зробити нове, постійно рухаються, ну, скажімо так. А ця війна, це максимально не стала війна. Це війна, от хто швидше зможуть зрозуміти, куди ще можна рухатись, куди можна ще розвиватись, хто краще буде відноситись, ну, давати все максимальне там для особового складу, той буде просто ефективнішим, витривалішим і зможе давати, ну, відповідь на виклики.
Угу. Давайте можна я уточню?
Тому що це дуже швидкі зміни.
Давайте про ефективність і витривалість. Якщо ми вже заговорили, дуже коротко, що зараз з ситуацією на фронті? Буквально в 30 секунд, будь ласка.
В цілому, да, от якраз крайні там 3-4 місяці постійні штурмові дії, в більшості це не механізовані, а піхотні складова, плюс FPV, плюс каби майже щоденні. Тобто на витривалість, не те, щоб якісь конкретні окремі штурми дуже сильні, вони всі від відділення до взводу, але протягом тривалого часу вони намагаються робити на витривалість, але у нас в цілому ми розуміли, що буде така ситуація, тому працюємо, все досить контрольовано.
Угу.
Дякуємо вам.
Олександр, дякуємо вам дуже ще раз вас з Днем Збройних сил України, вас і ваших побратимів, посестер. З нами на зв'язку був речник 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Бородін. Дякуємо.